Портативний фрезер на акумуляторі, так скажемо, маленький манікюрний набір. Є захисна кришка та присутнє світло, щоб ви краще бачили, що ви робите в процесі. Цей набір підійде як для педикюру, так і манікюру, щоб не витрачати кожного разу гроші у майстрині, майстра і зробити просто вдома. Є два режими швидкості, їх можна обрати як вверх, так і вниз, і 5 насадок. Я в них не дуже розуміюся, тому у разі чого виправляємо мене в коментарях. Звичайно, тут є інструкція. Ця насадка для підняття та чистки кутикули. Ця допоможе зробити бажану форму. Це теж для кутикули і шкіри навколо нігтя. Ця підійде для ороговілої шкіри, наприклад. А ця для полірування. Є у рожевому та білому кольорі.